Йоу-йоу-йоу-йоу-йоу-йоу-йоу, добрий вечір, добрий вечір всім! Що ви, прийшли зіграти, може, якусь патідоту чи що? Проблема.
Your experience will serve you well.
Тут на патідоті легких прогулянок не буває. Вдарив!
Бать, нам три руни дають?
Давай, давай! Лобаки з глядачами. Всім привіт, ну що скажіть? Скажіть. Але підсвітуть, рум'яні, рум'яні. Надіюсь, ви теж, ну, крокуєте в коханні, всі ці речі. Всім добрий вечір.
Choose your hero.
Я не підробив би сьогодні аніме. Я навіть від коментувачки на Мінкасті відмовився, бо сьогодні патідота. Я не, зр... не зрозумів, типу, а ти коронку хочеш? Чи, типа, ну, оце бот якби алло.
Щоб, щоб зараз на мене наганяли, що тобі якесь гамно не
А, а ти вирішила на мене сидіти наганяти, да? Поняв.
Проїбали.
Думаєш?
Може, кім'яту беруть. А марас тут якийсь.
У нас Романа Клокерку це може вже е, лівнути.
Та Рома клок.
Блять, дати тобі коронку, блядь, на сліті?
Третє, але то похуй.
Та похуй, просто сікера візьме ДК.
Ой, блядь, йоп твою мать, вони...
Понял.
<laughs> Що, може, все, приймали?
Не, нормально.
Пише Г Г.
Акс хуйня гра.
Ну, next.
Акс... Ти вголос це сказав?
Ні, я подумав.
The battle begins.
Е,
Ну, тепнувся, тепнувся.
Хотіла забрати.
о-о-о-о-о. Аксакал, аксакал тут.
Я йду геть їм сплаю, до речі. Чого пофайтимся в
Що не хоче від мене?
Вони помирають. Ну та похуй вже. Пиздець.
Так рухатись не можу.
Нормально все.
Аж.
Норм.
Підбігає.
Я пиздець франшалась.
У мене тут два сопіки, я їх тримаю.
Я блейд ступаю. О. Опушить.
Зараз буду робити трюк.
Швидка, швидка смерть?
Акс.
Вітаю на шоу «Хто хоче стати субскрайбером?». Назви правильну відповідь та отримай сапку. Що зробить Клокверк? Вистрелить ракеткою, залетить на хайграунд в п'ять героїв, промаже хуком, нажме на Т П.
Що?
Акс, акс.
Ну, поняв, це трюк непоганий.
Я казав дивитись, блядь, ти побачив?
Ну, ми всі побачили.
Угу, дякую.
Баймось. Бля, куда?
Де б де б.
Це пізда.
Сраний гем, я на нього клікаю.
Наша.
Роман пукнув гемом.
Що, знову проїбали?
Не, не, не поняв, наш клик.
Що це за тос мене? Маю позицію фул заруїнувати.
Можна па... Стрибни в ліну на клоку. Давай, давай, давай.
І все вже.
На клоку. Давай, давай, давай.
І все вже.
На клоку.
<laughs>
Ой, блядь.
Та в нього все вже шиза почала. Ну?
Я підбігаю.
Буде мені?
Да, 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 буде. Та що, тобто, блядь?
Без С П Б. Я попробую Ліну стрільнути. Хелп треба. Добийте. Баймось. Акс баймось. На без баю.
Я без Х П.
Акс, акс, акс.
Я без байбеку.
Ліну, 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 Ліну.
Немає чим.
Заникав, заникай.
Без баю.
Вийдіть, вийдіть, вийдіть.
десять blink.
Трон, трон, бийте трон.
Хорошо, добре, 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 добре.
Виграти час, поки вб'ють.
Добре, добре, трусить, добре, добре!
Трон, бийте трон.
Трон, трон, трон! Бля, Немо, ну йобаний рот, блядь. Ну що ти там, ну, качаєш гайди на пуджа, чи хто не в лобі, блядь?
Choose your hero.
Бань Люкана. Мені насрать, Люкана бань.
Чш. Тихенько.
Добре. Ну, добре, добре, добре.
Не вчи тата мама цілувати.
Після минулого разу.
Або хочеш, будеш, блядь, будеш багато говорити, коронку треба?
Ні, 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 ні.
The battle begins.
Якщо що, програє тільки моя команда. Я точно не програю.
Давайте стаємо на М за Немо. Поїхали Немо.
Так, похуй, пішли.
Це, блядь, ну, серйозне відношення до гри, блядь. Так, поїхали. Немо, хук, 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 хук.
Ага.
Ну, я візьму сію, сію
Ну, тобі жопа, напевно.
Будемо знову там битись, вони будуть Ти летиш, ні?
Ні, не, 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 не
Я лучше.
Я біжу теж. Я біжу. Блядь.
По копії якось? А, вона на хресті.
Н С Т П натис до вас, можете вийти?
Щось трошки, трошки.
А, ні,
Квапу, квапу, квапу.
Нормально, засейвили.
Чекай, стрибаю. Та почекай, не палися. Ну по- почекай, кажу ж.
Ай, той Немо. Немо, будеш каптяшка йому? О, хорош.
Блядь.
Я тепаюсь.
А що таке?
Раптура?
А ну, бляха, потикай мені.
Блядь, чи чайник?
Ага.
Не, до мене, до мене.
Поняв.
Потримайте копу.
Тримаю, тримаю, тримаю.
Nice.
Ще, ще трошки. Блін.
Блять,
Я сайленс. Ура. Е, Бодись, зніміть його з мене. Ладно, не важно.
Ззаді був тікер.
Бийся, бийся.
Блядь.
Я місанув.
Що це за місце? А, Радік.
Да, да, да. Це від Радік.
Блять, як жаль, що не можна ставера діспелити.
Ой-ой.
Блядь.
Е-е-е!
Блять, не було вже.
Чіпаю, блядь, свій чайник.
У мене Б К Б в кур'єрі.
G G.
Choose your hero.
Ніби забагато нас, ні?
А, ну, Міра, я не хотів таке ска- сказати, але ти якась зайва тут. Не поняв, що ж. Ясно. Зараз той, той диван, на ньому Міра сидить тут шоста. Я не знаю.
The battle begins.
Момент, твій вихід. Він з цим. Та, спершу.
Мене команда заблочила.
А почекай. А.
Відпускаємо паузу чи чекаємо, поки вони щось.
Так, в нас Разора немає.
Разора немає.
Алло!
Вже.
А. А. Все, все.
Це
А, Разора
Я не
піздець нахуй.
немає.
побачив, що він сказав.
Бля.
Можеш жати.
Стрибнув, дивись.
Дави, дави дому.
О, якби зразу дав ульт. Я щось завтикав, що кентавр в команді.
Ви кажіть, якщо треба.
Ну я ж, блядь, в нас тут сорок людей і, типу, трохи розсинхрон.
Тавер буде видніше.
Нормально.
Ага, добре, добре.
Знову.
Добре, добре.
Я взірвав?
Ультимейту немає.
Ти, ти виживеш? Знаєш?
Угу.
Єба, вони заїбали просто п'ятеро, кожен раз в боті, дайте забрати тавер, блядь, що відбувається, блядь?
А вони не хочуть віддавати.
Треба помогти Разора там.
Я біжу помагати.
Ні, ну ви там не помогти вже.
Ой-ой-ой, гарний.
Ніхуя собі, блядь, гарно!
На префаєрі чисто мужичок дав. Хорош.
Мужики, треба це трішки зупинити. Цю хуйню.
Яку?
Ну, смерті.
Не знаю, мене, я, я не мрав.
Ну, ось смер, ось смер.
Хто мрав?
Парочка.
Та, блядь, дають мужикам фору.
Я Разора сейвив.
Ясно, що грав
Там.
Ну, а, а пуш кентавра се...
паби, грав.
А пуш кентавра сейвив.
Заходжу на патідоту, і тут люди теж токсичать, піздець.
<laughs>
Майже здох. А, два сапа здох. Я буду жити.
Відволікаючи дойоб був.
За Єгою тепла, нічого страшного.
Бля, я гізду.
Я на себе відвів трошки, ще на себе.
О!
Мене вбили.
Бля, ніфіга вона Романа хай.
Бля, ти маліше, що за підстава, нахуй? Нахуй ти з'їв мене, бля?
Ей.
Ой, бля, це піздець.
Choose your hero.
Ти пам'ятаєш, та? Пудж мені. Все остальне похуй.
Давай візьмемо пуджа, щоб вони подумали, що це тобі, а його заберу я.
Ніт, ніт, це буде мій пудж і тільки мій. Тут на...
Ладно, тоді забаню.
Ні, не, не бань.
The battle begins.
Ну що нам сказати? Е, Це якби вся гра на тобі.
Та як і завжди.
Боком.
Ну, мені би бажано, щоб.
Поставити.
Опа.
Опа. Хук буде? Переможний. Норм. Ні, не треба, ви туди не допоможе.
Йоп твою мать.
Окей, ладно. Перший пішов.
І. Треба ще кидати. Ви без мене, якщо що. Хоча йду, може Ская потикаю. Іду тикати Ская, дивіться.
Хокни.
Silence на мені перечекаю. Nice. Ще, ще, ще.
Ріки під е, дастами, він в дастах.
От, от, рік.
Іду, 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 іду.
Нам tower треба. Йоп твою мать, реально хукнув.
Та блять. Ззаді, в спині.
Раз хочу.
Вот тут, тут, та пізди його.
ВК в спині, guys, ВК, ВК, ВК.
Іду, іду, іду. Тримай.
Ну, єбать куски.
Уже до кінця хуяртесь.
Ну, можна?
Да, да.
Я не можу дійти.
Дякую. Nice.
Стільки ще не разор.
Угу.
Nice. Help треба, бо я без... А, нормально все.
Чому на пі?
От від такого хука.
Давайте. Тімбера є?
Я саппортів хуярю. Блядь.
Я вліз, бо больно було.
Не поняв?
А.
Ззаді, ззаді, в спині, в спині, ВК.
Говоріть. Давай зламаємо.
Nice.
Я весь fight під Феліксом побув.
It's about to pick something.
Ну та, і кріпа.
Вибачай.
Я бачу, що
Ой.
я хтось, а
It's about to pick
Він він
не бачиш,
something.
відставав, він відставав.
може поб'ємося якось?
Something, something about to pick something, something about to pick.
Та підійди на.
Тепер ціна ніколи не зміниться. Оп, на шука.
Я в трійку пішов.
Угу.
Можемо трійку завардити хоча б. Можемо тут
Там, ага, нім, що це?
Піздець, вони стояли, блядь, чекали мене в трьох деревах, блядь.
О!
Блядь.
Раз убив.
Help треба?
Я...
А що, я...
Я, в мене є buy.
Го-го-го, сюди buy, бо я натис.
Рапіри там забрав.
Я тут.
Просто мани немає. Що
Рапіру вибив.
Я беру, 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 беру.
Береш? Бери.
Да, да. О, далі, далі, далі.
Я всі піри.
Треба help трошки.
Оцього, оцього вбити, щоб кінетик не поставив.
Блінк.
Help, все, воду.
А ти збавив?
Ні, я вже баявся, прилітав. п'ятнадцять.
А це таке тяжко, це на ексу важко всіх вбити.
Choose your hero.
Чекай, це я віспом іду з макакою на лінію, да?
Yes. У нас тут combination.
Вони такого точно не
Найдебіліший герой спіздив.
The battle begins.
Може mid підійти в мене?
Можеш.
Не, не цікаво в боті.
Кота затізерю. Або опака.
Ну, мене
Це понятно було?
Можна побитися в мене ульта є, якщо вони залишаться.
Мені погано трошки.
На. Десять до мене, якщо поживете, але там вівер в спину вам іде. Ой, nice. Е, Три секунди є.
У мене КД, блять. Підійди, кіт. Все, до побачення, я поїхав.
Я подякував комусь за стаки. Блять.
Подяку поняв?
Я не встиг встигнути.
Е, знаєш, ти це, блядь, не кажи гоп, поки тут це, з рибкою там ця вся хуйня.
Там ще де треба. От. Я підходжу до вас.
Та мені.
Вівер.
Я зорчидився. Ця хуйня повна.
Да-да.
Де у них vision був.
Отут. Я зразу зламав, але. О, два Ярослава, диви.
<laughs> Що за хуйня? <laughs> Бля, це мем нахуй.
А надо беком.
Треба.
Чого?
Перший раз убили, буде сало.
Я можу дай. Давай перший дам.
Віверна обережно. Трошки відійшов. Непогано.
Не бийте мене.
Го далі, Дмиш.
Дам, до мене.
Блять, я без бая. Його не натис.
Ні, да мені дуже важко, мені дуже важко вибрати героя нормального.
Choose your hero. The battle begins.
О-о-о, о, це хто такий? А ти куди його? Брате!
Я сповільню, я сповільню, сповільню, хукни, хукни. А.
Все, я Там всі п'ятеро, ви
Тут же похуй.
Йобаний рот. Ну він знає, що, що в мене вард, блядь. Бля, як ви... Блядь, припиніть, дивіться мої стріми, блядь, вони девардять весь vision, блядь. Блядь, помогти, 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 Даніель, блядь, на кікс патідоти, поможи мені, блядь. Хорош, блядь! Все, подякував, блядь, поїхали.
Допоможіть.
Йоп!
Я, я пахне.
Пахне таким говном. Треба йти. Не треба, що ти такий хуй? О, я хочу цей другий ульт.
А тобі дасться? Ні, не дасться. Ну.
Я хочу взяти. Та що ти сімнадцять, ти сімнадцятий level?
То я теж хочу. Так буде вісімнадцять.
Що ти хуй, може за щоку, блядь?
вісімнадцятий level, це, блядь, третій ульт.
Потім і за щоку.
Поїхали. Йоп. Бля, дуже жаль, дуже жаль, я хотів так крепко shard.
О, ви так рішуче.
Я ще.
Та відійдіть.
Ні, я, я під дефазами, я вже не тікаю.
Ну, а я застанувся.
Ой, гарний хук. Гарно, гарно, гарно.
Я в ефірі.
Козла, козла з гемом моїм, блядь. Забрав гем?
Я взяв, взяв, взяв.
Ні.
Хорош.
А. Збив Мірасі тепер.
Є Абадона кинув.
Абадон не тікає, якщо що. Nice.
Ой, гарно. У мене ще
Маєш blink?
Підійди на blink.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой!
Ой, ні, ладно.
У мене є ульт по тіні, блять. Ну, латько я мусив тут.
Все, йому габела.
Бо я так би ульт не дав по-другому. Якщо вам сподобалось, зайдіть, лишіть комент. Якщо не сподобалось, теж зайдіть, лишіть комент.